Цієї зими Тернопіль буквально засипало снігом. Для комунальників це додаткова робота, для водіїв – ускладнений рух. Але для дітей це зовсім інша історія, адже велика кількість снігу – це, звичайно, про зимові розваги, активний відпочинок і час, який хочеться провести на свіжому повітрі. І, здається, цього року таких охочих стало значно більше. Зимові гірки у Тернополі нині одне з найпопулярніших місць відпочинку. Кожен зі своїм спорядженням. Хтось на санках, хтось на тюбах, а дехто випробовує лижі. Зима цього року видалася сніжною, тож можливостей для активного дозвілля вдосталь.
Я сьогодні прийшов зі школи і зразу побіг сюди. І мені дуже весело, і я сюди ходжу вперше, але це дуже класно.
Нам тут дуже подобається, бо тут така гарна різка гірка, дуже прям класно.
Тут можна дуже весело провести час з друзями, покататися.
Ми ходимо до школи, потім ходимо сюди, ну, провести цей вільний час, трохи погратися, погуляти. У мене саночки пластикові, ми їх купили, не знаю, ще рік тому. Вони вже такі, ну, на них дуже добре з'їжджати.
У мене отакі, ми їх привезли з села. На них, в принципі, теж добре кататися.
Активний зимовий відпочинок цього сезону вплинув і на торгівлю. Продавці кажуть, попит на зимовий інвентар помітно зріс.
Дуже, дуже великий попит. Давно не пам'ятаю такого року, що був такий попит. Ну, самі бачите погодні умови. Сніг, морозець. В принципі, такий найбільший попит у нас з'явився десь числа двадцять шостого грудня. От другий день Різдвяних свят почався такий попит.
У лідерах продажів – снігові тюби та санки з кермом.
Є багато людей, які беруть лижі, є багато людей, які беруть сани. Дуже, дуже цього року тюбінги. Тюбінги настільки дітям заходять, оці на автомобільних камерах, їм дуже сподобалося, і, і люди йдуть, хочуть тюбінги.
А ще з новинок – сани для двох дітей.
Це саночки для двійняток, на двох діточок. Може бути для однорічок, а може бути для старшої і меншої дитини. Бачите, тут сидить пер-, ну, одна дитинка, тут друга. Підніжечки є для дитини. Можна їх вести як з батьківською ручкою, так причепити шнурочок і тягнути. Потім діти виростають, класні сани, щоб їхати з гори.
Попри підвищений попит, каже продавчиня, ціни на товар не підіймали.
Саночки, наприклад, минулорічні модельки, які були, наприклад, є модель, яка вартувала тисячу двісті п'ятдесят, цього року вона також вартує тисячу двісті п'ятдесят. Тобто в нас ціна не відштовхувалась від попиту. Яка була минулий рік, така і залишилась цьогоріч.
На ринку ціни на зимовий інвентар коливаються у широкому діапазоні. Ціни на звичайні сани стартують від семисот п'ятдесяти гривень, найдорожчими є сани з кермом. Їхня вартість може сягати три тисячі вісімсот – чотири тисячі гривень. Тюбінги обійдуться вам у близько дві з половиною тисячі гривень. А от в інтернет-магазинах асортимент ще ширший. Звичайні санчата можна знайти від п'ятисот гривень, сани з кермом від три тисячі триста до п'яти тисяч двохсот гривень, а тюбінги стартують від три тисячі гривень. Утім, продавці радять зважати не лише на ціну, а й на якість та безпеку товару. Та головне, цьогорічна зима об'єднала родини. На гірках поруч і діти, і дорослі. Хтось вперше сідає на санки, а хтось знову згадує дитинство.